А зараз починається найкрутіша мандрівка у вашому житті, бо це раунд «Машина часу».
Вау!
Вау! Перед вами по три коробки для кожної команди, позначені різними роками незалежності. У кожній коробці знаходиться знаковий для цього року предмет. І за 45 секунд ваш капітан команди повинен пояснити вам, що знаходиться всередині, який предмет, не показуючи його. Також там є лист зі стоп-словами. Їх теж не можна вживати при поясненні. Якщо ви не відгадуєте, то право відповіді переходить до суперників. Якщо відгадуєте, я дарую вам 2 бали.
Ну, друзі, давайте.
Все просто. Юрочка, ну давай, виходь, будь ласка.
Так. А, повторюй. Напевно, з цього почнемо, так? Да?
Це рік мого народження.
1993. Це твій рік народження?
<laughs> Так, так.
А що ти лисий вже? Ти коли? Ти в сьомому класі полисів?
Я закінчила школу у 93-му році.
А я в 92-му вступив.
А, мені 10 років тут було.
Так, ну що, час пішов.
О-о-о-о. Так, стоп слова.
Прочитай їх, дядь.
Як це можна казати? Значить, маленька дитина, маленька дитина, маленька прям дитина. Вона така а-а-а, а там не пускає. Там все нормальна історія, така, як можна це казати, можна це казати, може, як трусики такі з ватою.
Стоп слово.
Де?
Трусики звати?
Трусики.
А!
Це підгузки! Це підгузки!
Молодці, 2 бали команді Дантеса.
Підгузики! Вибачте, я назвав стоп-слово.
Як ти це зробив? Я...
Так, це підгузки.
А вони що? А це що, шортики чи це треба
Ні, на липучках.
На липучках.
на липучках?
Ні, так вони це стандартно.
Ні, ну які шортики? Це підгузки 93-го року.
А я прям машинально отак кладеш, кладеш, отак от лізу кладеш.
Так.
Потім береш так ножки акуратненько, фу, отак береш.
Так, так.
А в чому прикол 93-го року?
В тому, що в 93-му році великі корпорації, які виробляють гігієнічні товари, почали працювати в Україні.
А, о.
І з цього часу засоби гігієни поступово входять у життя простих українців.
Це жесть.
Як жили до 93-го року?
Поїхали далі.
Так, який рік?
Друга коробка.
Ну, смисл ви зрозуміли. Якщо я не привтикую, ми вгадуємо.
Так, так.
Так, секунду.
Час пішов.
2004. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Значить, а ми ж можемо казати це слово, да? Значить, був у нас такий Президент.
Ющенка.
Нет. Пізже нього. Після нього був президент. Янукович.
Янукович.
Так, а в нього була хто?
А?
А в нього була така його.
Дружина.
Так, і вона якось.
Наколоті мандарини, апельсини наколоті.
Да, але ну да, в принципі, але вони називаються.
Наколоті апельсини!
Наколоті апельсини.
Да.
2 бали!
Отакий перформанс.
Про Людмилу Янукович українці дізналися під час Майдану в 2004 році. Всі українські канали транслювали її виступ. Фраза про наколоті апельсинки миттєво пішла в народ і стала мемом.
Потім ще ж була інша.
Ось така історія цікава.
Батя, я стараюсь.
Батя, там вся сімейка, знаєте.
Ну що, останній рік і час
2013 рік.
Ну тут я маю щось пам'ятати.
пішов.
Я вже був взросленький.
Так. О, це дуже круто. А я навіть не знав, що вони звідти. Значить, це вони, їх двоє, їх вдягають, їх взувають.
Їх двоє, їх.
Це пара. Це пара. Вони на міху.
Угі!
Правильна відповідь.
Да.
2 бали.
Уй! Але тепленько, розумієте, яка ж історія?
Дуже.
Вони навіть зараз дуже популярні. Це 2013 рік, представляєте?
Так. В Україну угі потрапили аж у 2013 році, і пару сезонів кожна друга українка була взута саме в них.
Отак.
А я досі.
Ти зараз не в угах.
Ну, прийшла сюди в угах, а тут для вас я одягла ось такі красиві.
У Ксюші зараз в неї кабли на міху просто.
Так, там всередині це теж уги.
Ти так професійно їх ставиш, як будто в тебе шоурум є десь.
Юра. Юрочка, 4 бали для команди Ткача.
2 бали вам подарунок.
Все нормально, молодець, молодець.
Норм, норм.
Що, я пішов, я пішов.
Ти пішов?
Давай!
Давай, йди сюди.
Давай, давай, братан.
Так, 91 рік. Погнали, час пішов.
Так. Секунду. Дивіться. Стів Джобс зробив перше що?
Apple комп'ютер.
Комп'ютер.
Ні, перший прорив iPod, я можу це казати.
Так.
Ага, окей.
А що було до iPod? Що прям не в нього, а в нас усіх?
Macintosh комп'ютер.
Ні, iPod. Це що?
Walkman, Walkman.
А, плеєр, плеєр.
Плеєр.
Так, який?
CD плеєр, касетний.
Касетний плеєр.
Молодці, 2 бали.
А, 91-й, боже.
<laughs> Який CD?
91-й, точно, CD.
<laughs>
CD і мовчи.
Знаєте, в мене були касети Емінем, Шакіра і Брітні Спірс, я пам'ятаю.
Ну, а яке? Скрябін, Табула Раса. Що там ще у нас?
О!
Збірник «Територія А».
Аквавіта.
Я пам'ятаю, що у мене був двохкасетний бумбокс, І він міг писати радіо. І я робив свою особисту радіостанцію в перервах у школі. Я просто записував там, а зараз буде грати пісня, не знаю, яка, бо з радіо треба було далі записати пісню. Я просто там казав, а зараз буде дуже кльова пісня для вас. І потім касету роздавав по школі, і так воно розходилося.
Увага!
Перший радіоведучий. Да.
Євростар.
Вау!
Євростар.
Знаєте, в чому прикол плеєрів був? Що в них були тоді були батарейки. І проблема була в тому, що батарейки коштували дуже дорого, їх ніде не було.
Так.
А через одну сторону касети, друга вже трішечки в'язала.
Ну ти ж знаєш, як економити батарейку. Ручка, олівчик.
Або так.
Поїхали далі. Час пішов.
Що не можна казати? Та все.
Там такі списки.
Добре. Давайте спробуємо так. Це у цьому році.
Так,
Як ви здогадалися.
Вау.
нещодавно.
Є долари, а в Україні супер.
Гривня.
І є...
Валюта.
Ні, ось правильно.
Гривня.
Яка тут може бути?
Гривня яка?
Так, перераховуй всі.
Номінали 1000 з'явилася.
О, дякую!
Молодці. 2 бали, 1000
1000 гривень.
О!
гривень.
Вау!
О! Я не знав, які слова можна казати, тому що не можна казати гроші, гривня, валюта, Володимир Вернадський, номінал, банкнота, Нацбанк, 10 сотень та інші цифри.
25 жовтня 2019 року Національний банк вводить у обіг банкноту нового номіналу 1000 гривень. Наразі це найбільший номінал гривні в Україні.
Супер.
Ну що, час пішов, третя коробка.
Кух ти! А як це пояснити? Дивіться. Хто це? Гоп-гоп-гоп чи на гоп?
Вірка Сердючка.
Віра, Віра.
Так, згадуй, що в неї було раніше.
СВ шоу.
Супер! А що в неї було особливого? Як вона ось ще ось...
Провідниця, вона провідницею була.
Диви, це на... Дивись, є в Індії острів.
Так.
Балі.
Як він називається? Ні, в Індії.
В Індії. Гоа, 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 Гоа.
Три букви. Так, першу букву заміни на другу.
Геля.
Ні, першу букву заміни на другу
Геля.
Боа!
букву.
Бо правильна відповідь.
Боа.
О,
Оце пояснення.
А!
ха-ха-ха! А реально, гоа, гоа.
Вау! Красава.
О, в мене серце випало. <coughs>
Хто дивився СВ-шоу?
Та, звісно, я.
Та всі дивилися ви що.
Ти що?
Це перше late-night шоу України.
Я обожнював її стендап. По-перше, Андрій Данілко – це перший стендап-комік України. Реально, 100%.
Це правда. Андрюха, красава.
Тому що...
І стадіони збирав. Так він був ще молодий дуже сильно. Це 98-й рік.
Так.
Ні, крутий.
Друзі, в 98-му році в ефірі 1+1 з'явилося легендарне СВ-шоу, яке вела неповторна Вєрка Сердючка. Її образ миттєво почали копіювати всі.
А я пародіював.
І тобі кулі не потрібні були, так?
Ні, мені якраз. Я так розумію, що в нього був якийсь спеціальний механізм, який.
Та там же була прям новина, що там не кульки повітряні, а презервативи.
А справжній?
Всі такі: «О! Він Да, реально, і тому.
Інша справа.
Блін, а я кульки надував, представляєте, я надував і так, я, знаєте, так дуже акуратно рухався, тому що я боявся, що, ну, може десь шмальнути, розумієте?
Вов, ти можеш іти так.
Я пішов, так? Ви молодці, ви розірвали.
Браво. Браво.
А тепер супербокс. І у вас з'явилась нагода отримати ще 4 бонусні бали. Як їх отримати? Просто відповісти мені на запитання, яке я поставлю, і хто перший це зробить, натиснувши свою кнопочку червону, отримає можливість вийти сюди, відкрити бокс та отримати 4 бали.
Прикиньте.
Ого.
Яка станція київського метрополітену найглибша у світі? Так.
Арсенальна.
Yes.
Молодець!
Ну, ну, добрий день.
Блін. Це правильна відповідь.
Ну, да.
А він не дослухав питання.
Тимуре, так? Ні!
Вова,
Я в шоці. Це не команда, це цукерка.
Дякую, дякую, це він про нас.
час пішов.
Воно не відкривається. Ага, ну супер, я це поясню. Добре, дивись, я беру це до рота, коли хочу, щоб там була м'ята.
Тік-так.
Цукерка.
І ось так.
Жвачка.
І... Супер, це друге, ну тільки українською.
Так.
Ну, інше, запам'ятай, це друге слово. Перше є солодкий, а є...
Солоний.
Ні, ще.
Кислий.
О, і поєднай два слова.
Кисло-солодкий.
Ні, ні.
Кисломолочний.
Кисла гумка.
Зупинись на першому слові.
Кислий.
Кисла жвачка.
Так,
Кисла
Кисла жвачка.
це
жвачка?
Так.
правильна відповідь.
Кисла жвачка.
Так, кисла жуйка, так.
Кисла жвачка. Кисла жуйка.
Кисла жуйка, кисла жуйка.
Ха-ха!
Якщо пам'ятаєте, ось ці жуйки називаються «Центр шок»,
Це така отрута!
Я пам'ятаю шок, точно.
пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, що коштував він 25 копійок.
Шок.
Да, і сльози просто ллються.
А!
Воно?
Дайте спробувати.
<laughs>
А!
А можна спробувати?
Наприкінці 90-х у кіосках та магазинах
Хочу вас прям пригостити.
Так?
України можна було купити незвичайний
А!
Ні, дякую.
доти кислу жуйку.
Да?
Це якось повз мене пройшло у 95-му році.
При розкушуванні на язик виливався дуже-дуже кислий сироп.
Ой!
Я навіть говорю і зараз відчуваю, як їм кисло.
Дайте Ксюші, нехай вона...
А чому ми це любили, реально?
Ой, я ж прокинувся.
Я заробляв в 95-му році свої перші гроші, щоб купляти такі от цукерочки, жвачечки з наклеєчками. Мив своєму дяді машину, за це отримував гривню і йшов, купляв 4 цукерки таких.
А я бутилки здавав.
І за перший конкурс команда Ткача отримує 4 бали, а команда Дантеса 12 балів.
12!
Оце
А
Але це
так
чому 12?
поки нічого не
початок!
Серйозно?
означає.
Це хороший розрив, але, як показує практика, все в фіналі вирішується потім. Нехай порадується, нехай порадується, поки є можливість.
Супер, супер.
Так, друзі, гарно так ми почали, тож продовжуємо в такому ж русі, тому що зараз у нас музична пауза і нагода отримати ще два бонусні бали.
Давайте, набираємо.
Так, завдання таке. Наш бенд почне грати відому українську пісню, а ви повинні здогадатися, хто це та що за пісня, натиснувши на червону кнопочку. Так, і хто перший це зробить, отримає 2 бали. Все дуже просто. Готові?
Так.
Так.
Тихо, тихо.
Так. Так.
Якщо... Ну, я не пам'ятаю.
Це Гой.
Шу.
Шум.
Молодці, це правильна відповідь. 2 бали команді Дантеса.
Ну!
У них в команді два музиканти.
Шубу порвали.
Два музиканта, але другий
А
Євробачення!
Це Євробачення!
ви так швидко, ви одного саме.
Євробачення!
Євробачення! Євробачення!
Весняночка, весняночка, де ти зимувала? Я садочку на клиночку, сорочечку пряла. Там у лісі на узліссі сова воду дує. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуме барвіночком, я тобі співаю весняночку. Сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесеньке. Ей, заплетися, шуме, заплетися, зеленим барвінком та й застелися. Сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі.
2 бали, easy катка.
До речі, це пісня, яка не просто принесла нам п'яте місце на Євробаченні, це перша українськомовна пісня, яка потрапила в усі світові чарти, всякі там Spotify, британські, американські. Тому нам є чим пишатися.
Він за мене грає. Він за мене грає.
І рахунок стає 14-4 на користь команди
А на що про це?
Просто.
Дантеса. Вітаю! А попереду другий раунд.
О, просто скільки, да?
Щонеділі. На одному крутому крутому каналі у команді крутих крутих капітанів
Орли!
зібрались круті круті учасники та влаштували просто незабутні змагання.
Оце в мене чітка команда.
Олексій Суровцев, Міла Єремєєва, Бампер Ісус. І скільки не повтори слово «круто», те, що ти побачиш, буде все одно крутіше. Дивись велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Щонеділі о 19-й.